Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ви знаєте, сьогодні варто було би похвалити наших керівників країни, що в них зі-, зо-, до-, дійшла, дозріла політична воля до дуже хорошого, правильного кроку. І, відверто кажучи, я про це вам зараз розкажу. І все було би так би файно в цьому контексті, якби не вийшов, знову ж таки, най-, найвеличніший бубочка сучасності і просто не обісрав позитивну новину. Ну так, напевно, так буде виглядати сьогоднішній наш з вами ефір. А поки ви там тицяєте і підписуєтеся, напевно, що я починаю. Отже, друзі, ви знаєте, що демографічна ситуація в Україні, ну, така, не к чорту. Та? Тому що дуже багато людей гине, дуже багато людей вмирає, плюс, е, ма-, мала народжуваність і плюс, звичайно, хвилі емігрантів, які виїжджають з України. Ми говоримо зараз про жінок, про дітей, які, в принципі, там залишаються, сім'ї розпадаються. Ну, коротше кажучи, дуже погана демографічна ситуація. По станом на двадцять четвертий рік, по-моєму, сто сімдесят шість, на кожних сто сімдесят шість народжених, чотириста дев'яносто п'ять було померлих. Це дуже погана історія, і яку, ну, фактично не можна забувати. Так от, е, до чого я це все веду? Україна зробила дуже правильний крок. Буквально я сьогодні прочитав цю новину і хочу вам, з вами нею поділитися. Новина полягає в тому, що Укроборонпром запустив програму для повернення українських біженців у Польщі. Що пропонують? Державна компанія «Українська оборонна промисловість» запустила програму повернення українців, яка має за мету, ну, по-перше, надати можливість співвітчизникам повернутися з-за кордону та працевлаштуватися на оборонні підприємства. Я нагадаю, що в дуже багатьох країнах, якщо ти був біженцем, отримував якісь там пособія, с-, соціальну допомогу і так далі, і заявляєш, що ти будеш повертатися, то навіть там в тих країнах ще й тобі дають грошей. Ну, в Швеції, по-моєму, такий механізм теж працює, і не тільки у Швеції. Ну, тим не менше, питання зараз не про Швецію і не про Польщу, а взагалі про саму програму повернення українців з-за кордону. Чому український оборонпром цим займався? Ну, по-перше, для того, що нам потрібні, звичайно, люди. Люди потрібні на оборонних підприємствах. У нас країна, яка воює, і, в принципі, це дуже добре. Якщо наряду з цими всіма співбесідами, звичайно, громадянам України, а особливо фахівцям, які будуть повертатися в Україну на підприємства оборонпрому, буде надана бронь. Про це, ну, не варто здогадатися, тому що бронь дається не тільки клоунам і циркачам, але мало, але дається і на оборонних підприємствах в тому числі. Тому така історія. Наразі зустрічі та співбесіди з українськими біженцями, які бажають повернутися в Україну і отримати роботу в оборонному секторі, відбуваються у представництві цієї компанії в Польщі.
Надалі ці співбесіди можна буде проводити і в режимі онлайн, так додають в компанії. Вони обіцяють, що програма повернення українців дозволить вимушеним переселенцям отримати престижну, стабільну роботу на батьківщині, мати соціальний захист, а також перспективи для розвитку та зростання. Хороша новина, в принципі, нічого поганого не можу сказати, хочу лише похвалити, що це рішення могло бути прийняте на найвищому політичному рівні, і Богу дякувати, що таке рішення є. Ну, якимось чином нам потрібно повертати спеціалістів, ну не вічно же їм бігати і, вибачте, хорошим фахівцям оборонно-промислового комплексу працювати водіями там чи таксистами у Варшаві. Це, звичайно, теж нормальна робота, ну, але якщо є можливість повернутися в Україну, отримати те ж саме бронювання і піти на роботу за спеціальністю, напевно, це набагато краще. Так, це не виправить демографічну ситуацію в країні, але, народ, давайте говорити відверто, це перший правильний крок щодо повернення українців. Просто подумайте, а що ще робили такого, щоб українці повертались? От я такого нічого не пригадую, поки що. Ну, тим не менше, перший крок є, і це було би, в принципі, дуже гарною новиною на сьогодні. Але вийшов Зеленський, і що він зробив? Він зробив, як завжди. Я вам скажу, що він зробив. Він взяв, просто-напросто вийшов на арену і сказав те, що сказав. Президент Володимир Зеленський вважає, що війна Росії проти України не триватиме ще десять років. Про це глава держави заявив Liberation в інтерв'ю, і про це передає Цензорнет. Що сказав конкретно? Ніхто не знає, як довго вона триватиме, ну, мається на увазі війна, але не десять років. Україна не витримає. Це просто-напросто, щоб ви почули, що сказав верховний головнокомандувач з вірою в перемогу. Тобто він вже на сьогоднішній день дає, ну, дуже фіговий посил українцям. Це дорого коштує для всіх, і не тільки для друзів, але й для ворогів, сказав він. За словами президента, Путін, з Путіним неможливо зараз дійти згоди щодо всього, але сторони повинні знайти формат для припинення війни Російської Федерації в Україні. Одним із таких форматів, ми з вами пригадуємо, був Стамбул один. Денацифікація, демілітаризація, коротше кажучи, Лапіна в тюрму, армію розпустіть, штики в землю і, коротше кажучи, русский язик, і от це от все, що нам впарювали в Стамбулі. Якщо Зеленський має на увазі саме цей формат, і таким чином він розповідає про те, що ми маємо програти війну, ще раз наголошую, ніхто не знає, як довго триватиме вона, але на десять, не десять років. Україна не витримає. Це слова верховного головнокомандувача, самого головного бубочки двадцять першого сторіччя. Я не знаю. І от після цих слів мені, Ігорю Лапіну, військовослужбовцю Збройних сил України, так, майору у відставці на сьогодні, але я хочу нагадати, Україна воює з чотирнадцятого року, ми вже одинадцять років у стані війни. От що би там Бубочка не казав. Але скажіть мені, будь ласка, якщо ваш верховний головнокомандувач розповідає, що ми не витрим-, не витримаємо, то це він надихає нас на перемогу? І тут, а, крути не верти, а мені пригадується ось ця історія.
Слова Сирського: наш президент надихає нас на перемогу. Це так? Я хочу нагадати, той же самий Сирський розповідав буквально вон в цьому ж місяці, в травні місяці цього року, про те, що роль Зеленського в управлінні армією і так далі, як він оперативно ухвалює рішення, щоб забезпечити армію всім необхідним. Народ. Той же самий Сирський розповідав, що, що головком, що це у другу річницю повномасштабного вторгнення заявив, що сьогодні Україна як ніколи потребує єдності. Скажіть, будь ласка, як мені от з цим чуваком, який вже розповідає українцям, що Україна не витримає і не десять років, тобто він не розраховує на супротив на десять років? Чи він розраховує на Стамбул один, що нас всіх мовчки, як баранів, як тілків, поведуть на убой? Про це я хотів вам сьогодні розказати. Ну і, звичайно, звичайно, давайте трішечки по міжнародці. Я взагалі дивлюся, що Путін на сьогоднішній день буквально виграє. Так, виграє у демократичних країн це протистояння. Ф С Б дуже вміло маніпулює і працює над усім. Ну, давайте поговоримо. В Стамбул Путін приїде чи не приїде? А уявіть собі, що приїде. Що далі? Ну, естественно, ми вже чули, що навіть Трамп приїде. Ну, Зеленський там буде. Так? Тобто з країни-ізгоя, з злочинця, якому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, сьогодні Путін виходить на міжнародну арену, правда? І з ним на зустріч прилетить навіть з Саудівської Аравії, чи де він там зараз швендіє, сам Дональд Трамп, напевно, на тому літаку, який йому за чотириста мільйонів, по-моєму, подарив Катар. Тобто ви бачите, наскільки ФСБшник переграє, і К Д, переграє ка ве ен, але він і переграв Ц Р У. Ну, те, що там робиться бардак в Ц Р У зараз в Штатах і в їхньому Ф Б Р, ми це вже бачили. Кадрові призначення, там просто нема про що говорити. Але ще раз наголошую, уявіть собі, що Путін приїде. Бо якщо не приїде, то в нас є якийсь варіант. І що нам тепер виходить? З однієї сторони, ми маємо думати, щоб Путін не приїхав, щоб дійсно вступили в силу оці санкції, щоб Трамп, як пише Financial Times, дійсно почав схилятися на сторону України, ну або хоча б як мінімум би не заважав в контексті підтримки санкцій наших західних партнерів проти Російської Федерації. Але я хочу нагадати, що ніякі країни Євросоюзу без Сполучених Штатів самі санкції не введуть. І в той же час я хочу нагадати, що зараз відбувається з демократичними країнами. Ви знаєте, чесно кажу, Путін перемагає і ка ве ен наш, і перемагає Ц Р У. Бо те, що зараз відбувається, ну і взагалі, як ви собі думаєте, як буде себе вести Дональд Трамп, якщо там дійсно буде Путін і Зеленський? А чи не будуть вони, Трамп і Путін, разом давити на Україну, щоб ми вийшли з Запоріжжя, щоб ми вийшли знову ж таки з Херсону?
Щоб ми відмовилися, щоб ми визнали Крим там і те, те от все, що Путін там розказує. Ну, тільки заради великої мрії. Як колись в свій час європейські партнери зрадили Чехословаччину і віддали е, кусок е, значить, території Гітлеру. А що відбулось далі? А далі була Мюнхенська згода, внаслідок якої Гітлер просто через півроку без будь-якого пострілу зайшов у Прагу. І на мапі світу перестали існувати такі країни, як Чехія, Словаччина і так далі. Тобто вони стали просто-напросто, ну, під окупацією. Так от, що нам готує ця вся історія і оце от підігрування, безумовне підігрування Трампу? А чи не пора вже звикнутися з думкою, що Сполучені Штати Америки реально вже відійшли від справ, і після того, як закінчиться допомога, котру виділив Байден, Трамп нічого не буде нам допомагати. Бо треба подивитися на бюджет Сполучених Штатів на двадцять п'ятий рік. Там жодної, жодного цента не закладено допомоги для України. Ми вигрібаємо те, що було ще при Байдену, а при Трампу ще нічого я не бачив. Ні, заяви були, но далі діло не пішло. Ну, коротше кажучи, це, звичайно, така, знаєте, інформація для роздумів. Але те, що Путін переграє, і про це зараз свідчить дуже багато речей, які відбуваються на планеті Земля. Financial Times написав, що адміністрація Трампа стає дедалі важче звинувачувати українців у бойових діях, що тривають. Останніми тижнями Зеленський щосили намагався представити себе партнером зі співпраці відносин між Києвом і Вашингтоном. Також відновилися після сварки в овальному кабінеті і так далі. Значить, але залишається незрозумілим, чи справді Трамп переключив свої симпатії на Україну, чи просто готовий покарати Росію за її непокірність. Ну, чесно кажучи, для мене особисто, що перша, що друга теза, яку описали Financial Times, якраз таки е, дуже подобається. Чи він хоче просто покарати Росію за те, що вони бикують, чи він просто полюбив Україну за те, що Зеленський став себе вести нормально, нормально в очах Трампа, не завжди в, в наших очах, але тим не менше, якщо це не, не шкодить Україні, ми можемо стерпіти. Ну, коротше кажучи, але експерти кажуть, що Росія робить ставку на те, що президент США втратить терпіння в мирному процесі, і взагалі є серйозна небезпека, що президент США відмовиться від України в останні тижні, ну, кажуть так, зменшилася ця небезпека, але, ще раз наголошую, це все рівно залишаються ці загрози, і я на них звертаю увагу. Ну, а чому я кажу, що ка де бе сьогодні переграє дуже багатьох напрямках і, зокрема, в демократичних країнах на завершення сьогоднішньої зустрічі, скажу вам про драматичні виборчі кампанії, які описує Ірина Геращенко. До речі, дуже цікавий допис, я вам рекомендую почитати. Так от, у Польщі і в Румунії ми знаємо, що зараз відбуваються вибори. В Польщі взагалі виборці визначаються між трьома дуже різними кандидатами. Рафал Ташковський – це мер Варшави. Ну, це, скажімо так, це політика, політична сила, яка є Дональд Туск там і так далі. Там, зрозуміло, він поки що лідирує, але на другому місці І на третьому місці йдуть Кароль Навроцький, історик, керівник Інституту національної пам'яті. Я вам скажу, це про Волинську різню нам будуть говорити два рази в день. Не раз в день, а два рази в день. Що би ми не робили? Навіть якщо ми там почнемо ставати на коліна і кланятися триста разів, він все одно буде нам про це дорікати. Ну і Славомір Менцен, це співголова ультраправої конфедерації. Він набирає до дев'ятнадцяти відсотків. Тобто ви розумієте, що відбудеться, якщо ці два, друге, третє місце об'єднаються, вони можуть перемогти. До речі, це ж і партія, сьогоднішня партія Дуди, «Право і справедливість», вона, до речі, підтримує цього Кароля Навроцького, історика. Так от, я вам скажу, що це буде дуже фігова історія. Чому? Я вам скажу, бо вона проходить кампанія фактично під гаслом «Поляки передусім». Ну, я пам'ятаю, Німеччина для німців, пам'ятаєте, так? Ну, от зараз поляки передусім. До речі, другий кордон, який може закритися для України, це Румунія, бо там вже на сьогоднішній день лідирує Джордж Сіміон, лідер ультраправої партії, який шокував країну перемогою в першому турі сорок один відсоток голосів. Я вам скажу, що по всім таким передбаченням вони будуть іти з другим місцем ноздря в ноздрю, як то кажуть. І це буде дуже серйозна історія, якщо, якщо виграє цей Джордж Сіміон, то я думаю, там так само йдуть ультраправі такі, знаєте, Румунія для румунів і так далі. Такі речі, вони там прослідковуються у всіх тих гаслах. Чому це все відбувається взагалі в європейському континенті? Скрізь, де була провальною міграційна політика, активізовуються ультраправі, такі мовити, націоналістичні сили, і вони отримують все більше і більше підтримки. Як правило, у Польщі це антиукраїнські настрої, нібито українські іммігранти там дуже погано впливають на Польщу, але я хочу сказати, що ці настрої, вони е, штучні. Чому? Тому що стільки, скільки наші українці там зараз в Польщі роблять е, відповідного В В П, ну, в Польщі розвивається економіка, ми відкриваємо там ФОПи, тобто наші громадяни починають працювати на економіку іншої країни, а їх ще за це і гноблять. І скільки вони там будуть сидіти, я не знаю, але як там можна сидіти? Ну, така історія. Друзі, справа в тому, що якраз путінське Ф С Б якраз і працює над тим, щоб перемагали, так би мовити, ультраправі настрої. Чому в Німеччині виграв Мерц, але програли ультраправі? Так, та ж сама альтернатива для Німеччини, чи оцей їхній блок тої Сари проросійської, я, я вважаю, шльондри на всю голову. Але чому це все відбувається? Це все відбувається саме тому, що настрої підживлюються антиіммігрантською політикою, де європейці самі себе загнали дуже багатьма толеруваннями прав людини, захисту прав людини і, так, так би мовити, толеруючи біженців, вони посилювали невдовольство серед місцевого населення. На цьому дуже гарно зіграла Ф С Б російське, і вони фактично спровокували ці всі речі. Ну, по крайній мірі, я на це так дивлюся. Та сама емігрантська політика дала можливість Трампу перемогти в Сполучених Штатах Америки і так далі. Ще раз наголошую, якби альтернатива для Німеччини ще би трохи часу мала би в запасі, то вони могли би рубанути ці вибори. І я думаю, що наступні вибори в Німеччині будуть саме такі йти під тими ж самими гаслами. Тобто, тобто е, євроскептики, ультраправі і так далі об'єднуються для того, щоб протистояти демократії. І підсилює це все запит на сильного лідера. І оцей от запит на сильного лідера на сьогоднішній день якраз таки перемагає в багатьох країнах. Кордон України закривається. Ну, давайте подивимося, якщо переможе не мер Варшави, а переможе е, альтернативний кандидат, це буде серйозна проблема для нас. В Румунії так само, якщо Сіміон перемагає, це серйозна проблема для нас. Ну, хто в нас ще є? Білоруси з однієї сторони, росіяни з другої сторони, да? І все, і кордон України повністю перекритий. Я говорю про суходіл. Ну, так, так би мовити, країнами, такими як Угорщина, Словаччина, добавте туди Румунію з Польщею і крапка. Така історія, невтішні новини на даний момент, але ще раз наголошую, у нас іншого варіанта нема, у нас є дуже серйозний союзник. Він називається «Бийся або здохнеш». Тому нам треба битися, а те, що Зеленський наговорив, що Україна не витримає, ви знаєте, грош йому ціна. Я навіть не знаю, як з такими людьми можна об'єднуватися, про що нам кожного разу говорять, і як такі люди можуть надихати на перемогу, таких як Сирський. На сьогоднішній день я по-другому це назвати не можу. Хотів би почути відповідь, але Сирський мені відповідь не дасть, а Зеленський почне піляти, що це ви не так все поняли, і це все було європейськими журналістами вирвано із контекста. Ну, поки що ми бачимо лише те, що бачимо. Друзі, попри всі негаразди, все рівно нам своє робити. Сьогодні вечором буде стрім з Альоною Курбановою. Напевно, ми будемо говорити там і про Стамбул, і про Мінськ, і про, і про все багато іншого. Я вас закликаю, підписуємось на канал, донатимо на З С У, підтримуємо нас, тиснувши кнопку спонсорство, а також Монобанк, PayPal, BuyMeACoffee – це те все, що ви знаєте. Друзі, робимо репост, активно коментуємо. Слава Україні!